Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Гляньте, ось який красунь виріс. Сховався за листочком. Його ні так не видно, ні так не видно. А він он який вже. Ого. Отакий на цілу долонь. Я два дні не збирала огірочки. І гляньте, яка краса. Гляньте, які вони мені тут понаростали. Ось гляньте. Щось таке рівнесеньке. Чи почало працювати добриво, яке я дала їм аж два тижні тому. Ой, здалеку так багато таких рівнесеньких. Ага, он дивіться. І он який. І ось який. М? Огірочки. Зараз буду збирати. Погода, мабуть, наладилася, бо стало прохолодніше, трішки пасмурно, не сильно пече. Ну, збираємо огірочки. Гляньте, які красуні. О, вже й загубила. Де вони? Буду шукати та збирати. Потім покажу, скільки їх. Це ще мої розсадні огірочки. Ось гляньте. Це швидше за все кріспіна. Вона отут на моїх землях дуже гарно росте. Треба її обов'язково брати. Ось так. І там далі он грушок поназав'язувала. Зараз збиратиму, а це вже зовсім пропало. Хай собі пропада. Уже йому й час. Хоча ще тільки нема ще й середини серпня. Збираю. Гляньте сюди. Ось он висить воно все. Заглядаю я до нього кожен раз. А тепер гляньте, як вам оце? <laughs> Ви гляньте, що робиться. <laughs> Оце прозівала. Ні з якої сторони його не видно. <laughs> Ви дивіться на це чудо. Диво таке. Оце зразу салат.
Отак взівала. Його ж не видно, заглядаєш, заглядаєш з усіх сторін. Вроді все гарно. А воно не гарно, воно залишається. І росте собі приспокійно. Ось так. Ось який красунчик. Почали, гляньте, вершечки. Почали оживати. Дай Боже, гляньте, є. Тут як квіточки. Так. Ось ще взівала з того краю отаку грушу. Ну, а тут нічого нема. <laughs> Може, так само, як і з цим огірком нічого нема. <laughs> Поки що я не бачу. Тут дійсно нічого нема. Цей кущ уже пропадає, це шахті. Не любить він підв'язаним будь, він повинен лежати на землі. І все одно, ось гляньте, манюсінький огірочок ще є, рівненький. А так, що у нас тут з томатами? З томатами можна перерахувати. Це ще зелений. Це зірвати треба. То ще хай висить. Ось один червоненький. Ну і все. А це ще нехай достигає. І трішки жовтенький зараз беремо. Ось ще червоний. І ось чудо світу. Звичайно, що чим далі вони мілкіші, але все одно смачний. Томатик смачний. Але гляньте, і є, і є. В'яжуть і в'яжуть. Так, це ще зелененькі. Це я зірву. Ну і цю зараз мілкоту зберу.
Так, цей кавунчик у нас росте. Кукурузка ще молоденька. І ще один кавунчик я знайшла, гляньте. Учора знайшла, перекинула його за сітку. Теж такий длинненький. Ну, будемо дивитися. Ці вон підростають. Величенькі. Визріють, визріють, ні. Підуть на добриво. А це, бачите, там граминочка зачепилася, об сітку стукнулася і вже перекривився весь кавун. Ось, ось такі у нас овочі. Ще щось розовеньке буде. Хай буде. Я нічого не вириваю. Ні, один кущ зодіаку вирвала, бо він зовсім, зовсім висох. О, то трішки розвиднилося цим томатикам, що залишились. А вон червоні, які теж, бачите, прозівала. На ту сторону нахилилися, і їх і не видно. А два вон отаких червоних томата. Беру у руки слимакофа і йду посипати перці. Бо мало того, що їх зовсім нема, так і ще вони й під'їдені. І я не пойму, що це, чи гусінь яка. Так уже ж від гусіні двічі обробляла. Ось гляньте. А потім же ж воно і пропада, бо з'їдене. Так що перестрахуюся ще й із цього боку. Оця гидота спокійно може. А, бачите, ось об'їдає. Мабуть, такі слимаки. Гляньте. Стоїть і в'яне. Не росте, а в'яне. Ось гляньте, що робиться. І вон зав'яло зовсім. Що йому треба? Один Бог знає, що йому треба. Гляньте. <clears throat> Кущик зав'яв наполовину, а тут висить перчина. І я думала, що вона в'яла. Ні, вона не в'яла.
Ну, але ж вона така недорідна. Ну, нічого, перша червона перчина на моїх суперсортових перцях. Ось так. А тут, ось гляньте, на самому вершечку зав'язалася перчина. Я ж упало, бідне, така тяжесть йому страшна. Посиплю ще й кабачки, бо он оте все, що он внизу, ото все пооб'їдали. Поз'їдали і кабачки, і листя, і квіти. Ось так. І тут все засиплю, бо ще в'яжуться, а слимаки не сплять. І на картопельку посиплю. У мене тут знову з'явилися ці жуки. Воно оприскувач зламався. Мабуть, я погано його побризкала. І знову жуки. Давайте спробуємо копнути картоплинку. Їй оце зараз оце два місяці. Глянемо, чи хоч там що в'яжеться, чи ні. Ну, так собі. Мабуть, ще дуже рано, але вже почали копати, то накопаємо хоч що є. Хай буде сьогодні дуже молоденька картопелька на обід. Ну, як бачите, не дуже, ну, щось є. О, накопаємо. Ну, все, накопаємо, тоді покажу. Ось так картопельки вийшло. Як бачите, є і така середненька, і маленька. Небагато, літра два десь. Але нам на раз зварити достатньо. Я це викопала вісім кущиків. Ну, вона мені не для врожаю. Тому молоденька картопелька сьогодні у нас на обід. Ця картопелька, що ми викопали, це посаджена одинадцятого чи дванадцятого червня. І вона тільки-тільки почала в'язатися. От. А це двадцять п'ятого червня. А поруч із нею першого липня. То цій ще десь місяць треба стояти, бо вона ще зовсім молода. А гляньте, що робиться.
Гляньте. От зарази. Сьогодні ввечері буду бризкати, бо зараз вітер. А поки що подавлю. У моркви відпало оте страшне листя. Виросло нове, вона тепер зелена стоїть, гарна і красива. Сьогодні збираю синенькі. Гляньте, які красуні. От. Величеньких зберу і чого-небудь смачненького пожарю, щось приготую. Гарні синенькі, де стан мені подобається. Ось такий мій сьогоднішній врожай. Синеньких п'ять штук. Зірвала ще цей гидотний кабачок. Ну і огірочків майже, та не майже, а чотири літри чистих є, а зверху це трішечки томатику. Ну, ще й перчина. А, теж, небось, буде міліметрів півтора стінка. Прилетіли синички. І все. Сонях уже виїли, трішки залишилось, хай доїдають, вириваю і викидаю. Моя малинка. Це помаранчева. А ось гляньте, яке червона. Великі грона. Яка краса. Достигає малинка. Хай як буде багатенько, якесь вареничко зварю, бо внучечка просить. І ще он буде, зеленої багато. Ну, а тут я надію, що це дерева. Хай будуть на весну.
У цьому році всі дерева стали ремонтантними. І всі позацвітали. Ото дерево повинно було бути. Такий у нас був огляд. Такі новини мої городні. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.